Всім привіт! Значить, друзі, дякую вам в першу чергу за довіру. Дуже багато приємних слів було написано в коментарях під постом однієї хорошої людини, адміна групи. Так що велике вам дякую. Значить, отримав ще одну посилку від підписника на ремонт ГБЦ. Це у нас 21083 буде. Так, запакував, написано обережно не кидати, молодець, тому що обично вони приїжджають, шпильки погнуті. Значить, розпаковуємо і дивимося. Так, бачу, мої відосики дивляться. Мій лайфхак. Ставимо бутилки ось до шпильок. І бачите, і шпильки в нас не гнуться, всі цілесенькі. Так що власнику респект, молодець. Значить, дивимося. ГБЦ 21083, 1,5, інжектор без датчика ФАС. Стан офігітельний. Варить нічого не потрібно. По площині тут вообще все, красота. Сідла не просажені. Таке чувство, що вона ремонтувалась, ця головка. Так, далі. Далі. Що вона до мене приїхала? У людини пропала компресія. Впала там 6-8 у деяких циліндрах, у деяких 10. У двох, по-моєму, компресії немає. Значить, зараз ми продіагностуємо, як тримають клапана, розберемо, подивимося, що до чого, що будемо по ній робити. Так, розпредвал зняли, клапана наливаємо жидкість, перевіряємо на герметичність. Значить, тільки налив, зразу бачу, що у нас, це у нас який? П'ятий клапан, шостий клапан. П'ятий клапан потік, шостий потік. Ну, давайте дамо трошки тиску. Значить, перший не держить. Навіть не даю тиску, дивіться. Другий. Другий держить. Третій. Держить. Четвертий. Не держить взагалі. Навіть тиску не даю. П'ятий. Просто дирка. Навіть тиску не даю. Шостий. Аналогічно, дивіться. Тиск не даю, бульбашки страшні. Сьомий. Сьомий тримає, восьмий не тримає. Ось така картина. Ось і наша компресія. Розбираємо далі. Значить, направляючі втулки. Розбиті. Ну, це нормально. Але клапана якось аж підклинює. Ця, дивіться. Ця. Ця взагалі, дивіться.
Розбита повністю, дивіться. Блін, а сідла взагалі не можу понять з ними, що трапилось, дивіться. Ладно, так, ну давайте тепер і вам покажу, що до чого. Значить, що будемо робити? Направляючі втулки 100% під заміну. Питання про випускні сідла. Бачите, як їх розплескало. Бачите? Впуск, наприклад, можна залишити, поправимо фаску, буде нормально, а от випускні сідла, бачите, геть, геть розплескані повністю. Повністю. Дивіться, випуск весь розплесканий. Геть. Бачите? Ну і, звісно, мойка, фрезеровка, комплект клапанів. Сальники, зборка, регулювання. Якось так. Все, согласовуємо з клієнтом і приступаємо. Старі випускні сідла випресовані. Ось такий все має вид. Посадочні місця не пошкоджені, все чудово, в принципі, без зауважень. Приміряємо, підбираємо сідло. Що у нас по ГБЦ вже зроблено? Значить, замінені випускні сідла. Такий мають вид вони поки що. Так, замінені комплект направляючих втулок. Втулки виробник SM, Германія. Сальники клапанов також SM будуть, клапана МП. Також головка пройшла хімічну мойку. Такий все має поки що вид у нас. Завтра у нас фрезеровка плоскості, прирізка сідел, зборка, регулювання. Так все виглядає поки що. Ну, деталі також перебиті. ГБЦ 21083, значить, будемо зараз прирізати сідла. Одне сідло вже випускне прирізане. Ось бачимо, як чітко все видно. Ось випуск не прирізаний. Значить, покажу вам, як ми перевіряємо на герметичність. Значить, ось клапан поставили, все. Вакуумна штучка. Оп, должно быть 0,8. Есть. Вакуум отличный, клапан герметичний. Зараз покажу. Ось, допустим, клапан ставлю на неприрізане сідло. І ставимо. Що ми бачимо? 0. Герметичності немає. А зараз поставлю клапан впускний новий на старе сідло, покажу вам. Ось, наприклад, другий. Ось другий, бачите? Не тримає. Герметичності немає взагалі. Тому що стара фаска. Зараз приріжемо, прирізаємо нове випускне сідло. Поїхали.
Ох, як хорошо ріжуть. Глаза. Красота. Друзі, ось така красота в нас получилась. Значить, плоскість фрезернули, просто лялечка, дивіться, блін. Рідко такі головки попадаються, щоб не поїджені взагалі були. Значить, сідла випускні замінили, прирізали. Ось, впуск залишили, тільки прирізали. Такий має все вид. Дивіться, яка красота. Які фасочки. Лялечка. Комплект направляючих замінили. Значить, один клапан шостий я торцанув на 3 соточки. Значить, дивіться, ось клапан новенький, ампішний, не торцований. Ось бачите? Не торцований, повністю в оригіналі. Ось покажу вам, як ми торцуємо клапана. Оце торцований клапан на 0,3. В чому різниця? Ні в чому. Дивіться, як красиво. Бачите? Це торцований клапан. А це ні. А це ні. А ось так, щоб ви розуміли. Бачите? Отак. Все, перевіряємо. Сальники клапанов на місці. Сіли чудово, ніяких зауважень. Виробник СМ. Це у нас Германія. Перевірка клапанів дідовським методом. Значить, клапана засухарені, клапана не притерті, прирізані сідла, зразу новий клапан. Значить, даємо тиск. Перший нема, другий нема, третій нема, четвертий нема, п'ятий нема, шостий нема, сьомий нема, восьмий нема. Всі клапана герметичні, повторюємо процедуру. Даже намека на якусь бульбашку нема. І так, друзі, ще одна лялечка готова. Значить, все закінчив я з нею. Такий має вона фінальний вид. Дивіться, яка красоточка. Красота. Все у нас чудово. Що у нас вийшло, що я використовував? Значить, клапана АМП азотіровані. Сальники клапанов СМ Германія, втулки також СМ. По регулювачним шайбам Ось такі зазори, такі шайби. Сама тонка шайба по впуску 3,75. Це шостий клапан, і навіть я його і торцував на 0,3. Заводські допуски ми попали. Значить, замінили випускні сідла, замінили направляючі, замінили клапана, впускні сідла прирізали і один клапан торцанули. Клапана не притиралися. Ось так. Можна віддавати клієнту. Не віддавати, а відправляти. Тому, друзі, дзвоніть, пишіть, коментуйте, бронюйте, питайте. Дана робота зайняла мене часу 1,5 дні. Ось так. Всім добра!